You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema.
Вітаю усіх любителів кіно на першому місцевому. З вами програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Позитивний настрій, свято краси, Міжнародний жіночий день. Усе це нам після холодної зими дарує весна. І у сьогоднішній нашій програмі ми розповімо про фільми, у яких яскраво показано різних жінок – власних, наполегливих та ніжних. І розпочнемо із фільму «Диявол носить Прада». Стрічку зняв режисер Девід Френкел, відомий за роботою над фільмом «Рапсодія Майамі». Комедійна драма «Диявол носить Прада» знята за одноіменною книгою Лорен Вайсбергер. Американська письменниця відома тим, що пише романи про світську культуру та моду. «Диявол носить Прада» для неї не стала виключенням. Головні події і книги, і фільму відбуваються у одній із світових столиць моди – Нью-Йорку, у редакції глянцевого журналу «Подіум».
Ищете замену себе?
Да, пытаюсь. Две последние не продержались у Миранды и пары недель. Нам нужен человек, который здесь выживет. Ясно?
Да, ясно. А Миранда это кто?
О, боже мой. Будем считать, что вы не задавали этого вопроса. Она главный редактор «Подиума» и легендарная личность.
Роль головного редактора модного журналу «Подіум» у фільмі «Диявол носить Прада» зіграла Меріл Стріп. Актриса чудово перевтілилася у образ Міранди Прістлі, суворої та власної жінки, яку бояться усі підлеглі. На цю роль також претендувала актриса Хелен Міррен. Та, на думку режисера фільму, Меріл Стріп виглядала переконливіше. За роль у цьому фільмі актриса отримала номінацію на премію «Оскар» та перемогу на «Золотому глобусі».
Не понимаю, неужели трудно уточнить, состоится ли у меня встреча?
Да мне так жаль, Миранда. Я уточняла у нее вчера вечером, но...
Детали ваших ляпсусов меня не интересуют. Скажите Симоне, что я не одобрила ту модель, которую она предложила для бразильского проекта.
Вважається, що образ Міранди списаний із головного редактора журнала Vogue Анни Вінтур. Подейкують, що редактор попередила відомих дизайнерів, яким запропонували знятися у епізоді фільму, що якщо вони приймуть таке запрошення, то ніколи не з'являться на сторінках Vogue. А деякі модні журнали навіть нічого не написали ні про книгу, ні про фільм «Диявол носить Прада». Та Меріл Стріп навмисно не хотіла робити акцент на схожості Прістлі і Вінтур. У російському прокаті для ще більшого зацікавлення фільму «Диявол носить Прада» Меріл Стріп озвучує головний редактор модного журналу «Ля Офісель Росія» Евеліна Хромченко.
Миранда, чудесный банкет, как всегда.
Вы привели Жаклин.
Сюрприз!
О, сюрприз!
О, чудесно. Мы рады, что вы смогли посетить наше скромное мероприятие.
Ну что вы, я не могла пропустить такое событие.
Что ж, это очень любезно с вашей стороны.
Лише дизайнер Валентино, який розробив для Меріл Стріп дизайн вечірньої сукні, у яку актриса була одягнена на благодійному заході у одній із фінальних сцен фільму, захотів прийняти участь у зйомках стрічки.
Миранда, как всегда, ослепительная. Как вы? Очень рад вас видеть. Спасибо, что пришли. Вам понравилась коллекция?
Роль молодшої асистентки головного редактора Енді у фільмі зіграла Енн Хетеуей, відома за двома частинами фільму «Щоденники принцеси». Хетеуей була єдиною актрисою, кандидатура якої розглядалася на цю роль. Як запевняли творці фільму, актриса має певні індивідуальні особливості, які необхідні для ролі Енді. Для того, щоб підготуватися до зйомок, Енн попрацювала тиждень у аукціонному домі у якості помічника.
Меня зовут Энди Сакс. Я недавно закончила университет Нордвестерн.
А что вы делаете здесь?
Ну, я хотела бы стать вашей ассистенткой. Я приехала в Нью-Йорк, чтобы стать журналисткой. Послала письма куда только можно. И, наконец, мне позвонили из Лайс Кларк, так что на данный момент получается либо эта работа, либо в мире авто.
Так вы не читаете «Подиум»?
Нет.
Особливу увагу у роботі над фільмом про індустрію моди приділяли костюмам. Відомі дизайнери, які не хотіли зніматися у фільмі, зрештою допомогли з гардеробом. Запланованого бюджету 100 тисяч доларів не вистачило на костюми, адже лише одне намисто для Міранди стільки коштує. Загалом дизайн костюмів обійшовся творцям фільму у 1 мільйон доларів. Це зробило фільм одним із найдорожчих в історії саме по цьому показнику. Тому у 2007 році «Диявол носить Прада» номінували на премію «Оскар» ще й у номінації «Кращі костюми». Попередні зйомки головних подій стрічки зайняли 60 днів. Фільм «Диявол носить Прада» знімали у Нью-Йорку та Парижі. Відзнятого матеріалу було дуже багато, адже знімальна група прагнула якомога краще передати атмосферу зайнятості індустрії моди. Тому особливу увагу приділяли і тому, що відбувається на задньому плані.
Есть система. Один кивок – хорошо. Два – очень хорошо. За всю историю улыбки удостоился лишь Том Форд в 2001-м.
И пояс Оби.
Если ей не нравится, она качает головой.
А это платье, которое мы создали специально для вас. И только для вас.
Ну и порой она поджимает губы.
А это значит?
Катастрофа.
Уйди.
Париж та ніжна казкова дівчина чудово показані у фільмі французького режисера Жана П'єра Жене «Амелі». Хоча у оригінальній версії назва фільму «Незвичайна доля Амелі Пулен», а у деяких перекладах навіть зустрічається назва «Амелі з Монмартра».
Только первый человек, попавший в гробницу Тутанхамона, смог бы понять волнение Амели, когда она обнаружила этот тайник, спрятанный 40 лет назад неизвестным мальчиком. 31 августа в 4 часа утра в голову Амели приходит идея. Надо найти владельца коробки и вернуть ему сокровище. Если ее это заденет за живое, решено. Она начинает вмешиваться в жизнь других людей. Если же нет, тем хуже.
Жан-П'єр Жене хотів зняти у головній ролі британську актрису Емілі Уотсон. Звідси і походить ім'я головної героїні Амелі. Режисер звернув увагу на актрису у фільмі «Розсікаючи хвилі». Емілі Уотсон дуже захотіла знятися у фільмі «Амелі». Але, по-перше, вона дуже погано розмовляє французькою мовою, а по-друге, на той час була затверджена на роль у фільмі «Госфорд Парк». Тому від оригінального сценарію, який писався під Уотсон, залишилося лише ім'я, передане на французьку манеру.
Сейчас он положит чайную ложку, соберет пальцем сахарные песчинки со стола. Потом обернется и заговорит со мной.
Простите. Это вы?
Одного разу режисер Жан-П'єр Жене побачив фото на афіші французької актриси Одрі Тоту і зрозумів, що вона ідеально підходить для ролі Амелі. Одрі Тоту ця роль принесла просто неймовірну популярність, але, як відомо, у медалі завжди є дві сторони. У свідомості не лише глядачів, але й режисерів Одрі Тоту повністю злилася із образом Амелі. Він настільки був вдало підібраний і зіграний актрисою, що згодом вона довго буде доводити, що Одрі Тоту – це не лише Амелі.
Зато у нее есть свои мелкие радости. Запустить ладонь в мешок с фасолью. Сломать сахарную корочку чайной ложкой. И пускать блинчики по воде канала Сен-Мартен.
Візитною карткою фільму «Амелі» вважають саундтрек, який написав композитор Ян Тірсен. Спочатку режисер фільму «Амелі» хотів, щоб музику написав Майкл Найман, проте з ним не вдалося домовитися. Тоді обрали Яна Тірсена, який, так як і Найман, створює композиції у мінімалістичному стилі і використовує незвичайне поєднання музичних інструментів. Жене викупив права на вже створені композиції Тірсена, а спеціально для фільму була написана тільки заголовна тема «Вальс Амелі». Фотоколекція, яку збирає Ніно, існує насправді. Вона належить другові режисера Мішелю Фолько. Але справжню колекцію фільму «Амелі» не вдалося продемонструвати, так як закон Франції забороняє показувати у фільмах випадкових людей без їхньої згоди. Тому було прийнято рішення створювати фотоколекцію з фотографій акторів-статистів. Для цього акторів садили перед фотокамерою і просили зобразити той чи інший вираз обличчя.
Целые страницы неудачных снимков, с досады смятых, разорванных, выброшенных владельцами, а затем тщательно восстановленных и наклеенных каким-то чудаком. Ну, просто семейный альбом.
У тих місцях Парижа, де відбувалися зйомки фільму «Амелі», художникам і декораторам довелося добряче попрацювати, аби очистити стіни будинків від графіті. Величезною популярністю у Парижі і досі користується кафе «Два млина», де знімали деякі епізоди фільму. Навіть після виходу стрічки «Амелі» на екрани різко зросли ціни на квартири на Монмартрі.
5 лет спустя Амели живет на Монмартре и работает официанткой в кафе-ресторане «Две мельницы». 29 августа 1997 года. Через 48 часов судьба Амели Пулен резко изменится. Но она об этом пока не подозревает. Для нее жизнь идет, как всегда, в кругу коллег и посетителей кафе.
Фільм «Амелі» отримав 13 номінацій на французькій кінопремії «Сезар». Із них виграв 4 нагороди у категоріях «Кращий фільм», «Кращий режисер», «Кращий саундтрек» та «Кращі декорації». Окрім того, фільм «Амелі» навіть номінувався на «Оскар», у тому числі як кращий неангломовний фільм. Стрічку «Амелі» високо оцінили кінокритики, і її комерційний успіх став настільки величезним, що навіть творці фільму на це не розраховували.
В детстве время тянется, потом бац, и тебе уже 50. И ржавая коробочка — единственное воспоминание.
У вас нет детей, мадемуазель?
А зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, хто зіграв головну роль у фільмі «Джон Картер». Правильна відповідь – Марк Стронг. І першою нам її надіслав Микола Князь. І саме ви отримуєте фірмову бейсболку фільму «Джон Картер». А тепер нове запитання. Хто став режисером мультфільму «Лоракс», який незабаром з'явиться на екранах Кінопалацу Україна? Відповідь на це запитання надсилайте нам за адресою kino@rivne1.tv. Що ж, любі кіномани, на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу rivne1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Бажаю вам гарного весняного настрою і зустрінемося дуже скоро на першому місцевому.